Розпочинаємо короткий огляд новин. Критична інфраструктура в Україні працює безперебійно. Енергетики проводять відновлювальні роботи в постраждалих від обстрілів регіонах. Найскладніша ситуація в окремих районах Києва та на лівому березі Київської області, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Президент Володимир Зеленський вніс до Ради законопроекти про продовження воєнного стану і загальної мобілізації. Законопроекти направлені на розгляд профільного комітету Верховної Ради. 12 січня до Києва прибув міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде. Він уже зустрівся зі своїм українським колегою Андрієм Сибігою та вшанував пам'ять загиблих українських захисників. Сили оборони уразили три бурові установки нафтової корпорації РФ «Лукойл» у Каспійському морі та установки ППО на окупованих територіях. Ситуація зі світлом у Києві має суттєве покращення орієнтовно до четверга, 15 січня, повідомила прем'єр-міністерка Свириденко. Наразі в місті діють екстрені та планові відключення. Україна планує графік зустрічей та подальших перемовин зі США щодо мирного плану, повідомив президент Зеленський. Армія РФ на початку 2026 року вперше атакувала Україну новим дроном «Герань-5». У ГУР заявили, що він схожий на іранський БПЛА «Керер». Новини підготовлені завдяки сайту «Суспільне».